Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді універсальна та зручна акумуляторна шабельна пила Vitals Master ATZ 1828 SmartLine Plus. Давайте розглянемо її характеристики ближче. Ця пила працює від універсальної батареї SmartLine Plus, тож ви зможете використовувати одну батарею для всіх інструментів серії SmartLine. А вага лише 1,8 кг робить її зручною навіть для тривалої роботи. LED-підсвітка забезпечує відмінну видимість навіть у темних умовах. Це допоможе вам виконувати точні розрізи без зайвих зусиль. Швидка заміна оснастки дозволяє легко адаптувати пилу під будь-який матеріал – дерево, пластик чи метал. А плавне регулювання швидкості – це точний контроль під час роботи. Ця пила без проблем справляється з деревиною та пластиком товщиною до 120 мм і навіть металом до 10 мм. А маятниковий хід забезпечує ще більшу продуктивність. Vitals Master ATZ 1828 SmartLine Plus – це універсальний інструмент для вашого ремонту чи будівництва, надійність, точність і зручність у кожному русі.